Одразу 4 райони Дніпропетровщини вночі опинилися під ворожими обстрілами. Близько 120 артилерійських снарядів прилетіло у Нікопольський район. Половина з них по самому Нікополю. Дві людини загинули у власній оселі. Тіло ще одного чоловіка знайшли під завалами. Семеро цивільних травмовано, серед них 13-річна дитина. Внаслідок атаки перебиті лінії електропередач та є численні руйнування міської інфраструктури.
Пошкоджені 40 багатоповерхівок та два приватні будинки. Побиті гаражі, повністю зруйновані 5 квартир. Під ударами опинились 3 школи та будинок дитячої творчості, два магазини та фітнес-клуб. Також розбиті 6 автомобілів та мікроавтобус.
Ще близько 60 снарядів прилетіло по селу Придніпровське. Внаслідок обстрілів там загорівся цех. Пожежу оперативно загасили. Пошкоджено також півтора десятка приватних будинків, амбулаторію, торговельний центр та електромережі. На щастя, обійшлося без постраждалих. Вдарили і по Синельниківському району. В центр села Великомихайлівка прилетіло одразу 4 ракети. Пошкоджень зазнали близько 20 приватних будинків, дитсадок та амбулаторія. Зачепило і млин. Фермери втратили 120 тонн зерна. Двоє людей постраждали.
Також у Синельниківському районі через обстріл постраждало подружжя. Це жінка 70 років, зараз вона госпіталізована у середньому стані. Її чоловік 74 роки, лікується вдома.
Також ворожа ракета прилетіла і у Дніпровський район. Масштаби руйнувань наразі з'ясовуються. Били росіяни і по Криворіжжю. Під обстріл потрапила Велика Костромка. Там виникла пожежа, через яку згоріла солома і суха трава. Людей, на щастя, не зачепило. На прикордонній території ситуація спокійна.
Ворог на підступах до нашого району відсутній. Ні на метр до нашого району він не підійшов, тому що наші хлопці працюють на території Херсонської області на відмінно. Тож, шановні, не панікуємо, зберігаємо спокій.
В інших населених пунктах області все спокійно, ситуацію контролюють Збройні сили України. Софія Куценко, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.